Сьогоднішній запис – це мій крик душі, тому що здавання аміаку стало якоюсь пошестю, і це ненормально. Я вам зараз поясню, чого його взагалі не треба здавати і звертати уваги на те, що ви отримуєте в аналізах. Я сумую з того, що це вигадала якась людина без освіти, і її послухали лікарі і стали включати це в протоколи обстеження. Аміак – це газ. Це продукт обміну білку в нашому організмі. І цей газ в крові дуже швидко метаболізується. Тобто він токсичний, і організм його метаболізує і виводить. Причини підвищення аміаку їх три. Перша причина – печінкова недостатність, друга – ниркова недостатність, третя – метаболічні генетичні порушення. Серйозні, коли це генетична хвороба. І підвищений рівень аміаку – це реанімація. При підвищенні аміаку людина втрачає свідомість, її треба реанімувати, тому що відмовляють нирки і відмовляє печінка. Тому ваша дитина, яка своїми ногами прийшла в лабораторію, в неї не може бути підвищений аміак. Далі, чому ви отримуєте такі аналізи? Тому що аміак треба здавати виключно в стаціонарі відразу. Відразу забор крові зробити і відразу перевірити, бо це газ, і він дуже швидко перетворюється на інші сполуки. Далі, моя найулюбленіша тема – люди, які незрозуміло, як вчили хімію в школі. Ви купляєте тест смужки для заміру аміаку в рідинах для дезінфекції і берете і міряєте цими смужками сечу дитини. Шановні, ви ж здаєте оргкислоти сечі. Де ви там бачили аміак? Ви здаєте загальний аналіз сечі. Де ви там бачили аміак? З чого ви взяли взагалі, що сеча вашої дитини – це рідина для дезінфекції? Ви хоча б сходіть на сайт офіційний виробника і почитайте, для чого використовуються ці смужки. Якщо ви хочете лікувати підвищений аміак, то треба здавати печінкові ниркові проби і лікувати хвороби, які це викликало.